убезпечити, як аграріям убезпечити себе від посягань з боку рейдерів? Є певні прості правила, які дозволяють, по суті, вам дозволять, скажімо так, захистити себе. По-перше, це моніторинг власних активів на підприємстві. Що це означає? Право власності, право користування, зокрема земельною ділянкою чи право на нерухоме майно, воно повинно бути піддаватися постійному моніторингу, актуалізації. Не треба зволікати з реєстрацією права, впорядкуванню тих чи інших документів. Друге важливе – впорядкування установчих документів. Досить часто виникають питання, коли в статуті, коли в положеннях в різних, коли в інших там протоколах допущені ряд помилок, допущені ряд невідповідностей, які в подальшому породжують ці всі суперечки і стають однією з шпарин, за яку чіпляються рейдери. Далі, оформлення права власності на нерухоме майно і майнові права. Досить часто виробники аграрії